Селище велике, майже 10 тисяч мешканців. Тому я думаю, що ми в цьому році проведемо ці роботи за рахунок коштів обласного бюджету. Порядка 30 мільйонів, і із них частина коштів за сприянням Юлії Олександрівни Світличної, губернатора, виділена на Донецьку селищну раду, де буде капітально відремонтовано відділення амбулаторії. Буде зроблено ремонт, закуплено обладнання, меблі, закупку транспорту. Ми в минулому році закупили 6 автомобілів для амбулаторій, в цьому році вже 5 автомобілів закуплено. Ми по ФАПах і амбулаторіях вже з цією завданням на фінішній стадії.
На початок цього року у нас структурними підрозділами Центру первинної медико-санітарної допомоги налічувалось 14 амбулаторій і 26 ФАПів. В середині березня цього року, після реконструкції нежитлової будівлі в селищі Нафтовиків була урочисто відкрита ще одна амбулаторія, яка буде 15-та, яка буде обслуговувати, надати медичне обслуговування мешканцям селища Нафтовиків. 16-та амбулаторія селища Лагері, вона трошки віддалена від центру, і ті ж були проблеми у населення. Для того, щоб було отримати медичну допомогу, треба було приїздити до центру. Ще однією проблемою цього населення було відсутність аптечного закладу. І тому, враховуючи ці всі проблеми, для їх вирішення, керівництво району виділило кошти для того, щоб можна було розпочати роботу нові амбулаторії, теж з денним стаціонаром амбулаторія і, що дуже немаловажно для населення, з аптечним закладом. Ми плануємо завершити роботи тут до вересня місяця. І я вам скажу, населення дуже очікує відкриття. На сьогодні роботи йдуть у нас досить жваво, ми йдемо в графіку. І я думаю, що ця амбулаторія дасть змогу мешканцям цього селища Лагері теж отримати різнопланову медичну допомогу первинної ланки. І отримати тут можна буде у лікаря і рецепт на отримання безкоштовних ліків по урядовій програмі «Доступні ліки», і своєчасно проводити щеплення як дорослих, так і дітей. Ну і всі види необхідного медичного обслуговування вони будуть отримувати тут вже за місцем проживання. В цьому році наш район отримав з обласного бюджету близько 5 мільйонів гривень на проведення реконструкції амбулаторії в селищі Донець. Ці кошти ми отримали завдяки підтримці і увазі до нашого району губернатора Юлії Олександрівни Світличної. І тому ми думаємо, що в цьому році ми зробимо там теж сучасні умови, приведемо амбулаторію до сучасних вимог.
В цьому мікрорайоні, він називається селище Лагері, у нас не було амбулаторії. Проживають тут люди більше похилого і середнього віку, і їм дуже вигідно швидше звернутися до сімейного лікаря. Тому було таке вирішено питання про реконструкцію нежитлового приміщення під амбулаторію сімейну номер 3 міста Балаклії. Тут будуть приймати два сімейних лікаря, по графіку лікар-педіатр, лікар-гінеколог, буде денний стаціонар на 10 ліжок, буде маніпуляційна, яка проводити всякі маніпуляції, і кабінет щеплення для проведення щеплення дітям і дорослим.